Останнє відео по Фуріні виходило досить давно, і з того часу багато чого змінилось у моєму відношенні до неї, а також до деяких команд, у яких вона використовується. Якщо спробувати дати якусь загальну оцінку Фуріні, то якщо вона у вас є, якщо ви маєте команди, які чудово функціонують з нею, тоді вона неймовірний персонаж. Якщо ж її у вас немає, то це не означає, що потрібно витрачати всі ресурси і бігти її вибивати, бо хтось там сказав, що Фуріна найкраща у цій грі і має бути у кожного. Те, що вона одна з найкращих і найкорисніших персонажів, це факт, але від цього звичні команди без Фуріни не стають слабшими. Тим більше, що іноді різниця між ними і не така відчутна. Наведу вам свій приклад з життя, і як завжди це буде Скарамуш. Стандартна команда Скара, Фарузан, Бенні та Юня замість Фуріни показує себе не набагато гірше проти кількох хвиль контенту, а проти якогось single-target боса навіть набагато краще за рахунок бафу від Юні. В той час як Фуріна без консту в такій ситуації буде розігріватись набагато довше. З іншої сторони, Ноель до виходу Фуріни гралась досить в'яло, а тепер вони по суті нерозлучні через свою екстремальну синергію. І навіть найкраща вайфу гри, Дех'я, звичайно ж, заграла новими фарбами у команді з Фуріною, і при підходящому контенті дія не відчувається такою безнадійною, як колись. В цілому, якщо у вас є можливість вибити собі Фуріну, то ви точно не пожалієте. Про кнопки я не те, щоб дуже сильно хочу говорити, бо всі і так все знають, але про всяк випадок коротенько розповім. Не дивлячись на те, що основний дамаг Фуріни йде з Єшки, без ульти вона гратись не може. Єшка без ульти корисна тільки у відкритому світі, де все і так буде помирати. Ці дві кнопки взаємодіють між собою максимально просто. За стандартної ротації Фуріна використовує Єшку, потім ульту, і далі на поле виходять протискати кнопки інші учасники команди. Доки вони це роблять, Єшка Фуріни буде поступово зменшувати здоров'я всієї команди. А тим часом ульта враховує ці зміни в кількості здоров'я і перетворює їх на стаки, які називаються фанфарами. Чим більше фанфар, тим більший баф команді дає Фуріна. Але фанфари набираються не тільки коли Єшка Фуріни зменшує ХП команди, але й коли якийсь хіллер чи персонаж з самохілом, як Невілет, Ліні, Різлі та інші, відхилює якусь частину здоров'я. Відповідно, щоб швидше набрати максимальну кількість фанфар, до Фуріни бажано брати персонажа, що може хілити всю команду. Це може бути Байджу, Сіджвін, Шарлотта, Сяньюнь, Джин, Чічі та інші. Проте навіть такі хілери, як Бенні, які лікують тільки активного персонажа, все ще можуть частково хілити всю команду завдяки пасивці Фуріни, яка працює наступним чином. Ваш зібраний у хіл Бенні полікував персонажа більше ніж до 100% здоров'я. Так, він таке може. Фуріна бачить старання Бенні і в такій ситуації частково хілить всю команду, що допомагає single-target хіллерам, якщо їх можна так назвати, не почуватись настільки обділеними Фуріною.
Щодо бафу, то Фуріна збільшує саме елементальний дамаг. До прикладу, якщо ви граєте за гідроперсонажа, то Фуріна бафне гідродамаг. Якщо за кріо, то кріо, але це й так колись бафилось роздувками, це не так круто. А от що реально має вагу, так це те, що вона, на відміну від анемо персонажів та анемосету, може бафати ще й гео, дендро та сам анемо елемент. І це робить її набагато універсальнішою за Кадзуху і дає можливість грати з Ноель, Скарою, Сяо, Чіорі та іншими. Крім бафу елементального дамагу, Фуріна збільшує бонус до хілу. На перший погляд звучить не дуже, але це допомагає набирати більше фанфар і швидше отримати більший баф. Крім цього, такі персонажі, як Клорінда, завдяки більшому бонусу до хілу можуть використовувати це на свою користь і відхилюватись більше. Щодо того, як прокачувати кнопки, то в першу чергу треба звернути увагу на ульту. Якщо можете її коронувати, то бажано зробити це, адже більший баф – це більший баф, він на дорозі не валяється. Далі, якщо ви хочете вже сфокусуватись на дамагові самої Фуріни, то качаєте Єшку. Її, в залежності від ваших потреб, можете залишити і на 8 рівні, якщо хочете максимально збільшити дамаг, то бажано також коронувати. Автоатаку взагалі не потрібно качати, якщо у вас немає C6. Я не зачепив всі аспекти її кнопок, тільки найголовніші, бо інші і так зрозумілі. Щодо зброї, то за довгий час використання Фуріни я дійшов до висновку, що одним з найкращих мечів для неї є Фавоній. Хтось може не погодитись, але в мене є пояснення. В багатьох випадках я брав Фуріну як соло гідроперсонажа до Скари, Лінні, Ноель та Дехії. В цих командах її потреби в енергії злітають до небес. Навіть Festering Desire та годинник на відновлення не завжди дозволяли комфортно грати. Тому в один момент я просто поставив Фавоній, і це вирішило біди не тільки з ультою Фуріни, але допомогло всій команді. Якщо ж ваш сценарій використання Фуріни не такий, як у мене, або ваш єшкосет має дуже багато відновлення у сабстатах, то одним з найкращих, а може таки найкращим варіантом буде ключ, тобто Сігна Нілу. Завдяки тому, що дає багато ХП, від якого дамажить Фуріна, а також МС, завдяки якому дамажити більше буде або Фуріна у вейпі, або ж Лінні, Клі, Дех'я чи та ж Планш Хута, ну або якийсь Сайно у квікблумах. Але проблема у ключа та сама, що і у Сігни, він ніяк не вирішує потребу у відновленні. Наступний варіант після Фавонію та в деяких випадках після ключа, який я би розглядав, це Festering Desire та Труба. Ці два мечі майже ідентичні, дають і шанс, і відновлення, і дамаг у єшку. Тобто вони ідеальні. Ну а вже далі можна думати про сігну самої Фуріни, сігну Чіорі чи якийсь нефритовий меч. Хоча до отримання С4 у цьому не те, щоб і є якийсь великий сенс. Хіба потреба вашої команди у відновленні настільки мізерні, що Фуріна може ультувати без проблем навіть з цими мечами. Стосовно артефактів, то тут є тільки два можливих варіанти. Найкращим, звичайно ж, був і є її сигнатурний єшкосет. Якщо ж ви готові пожертвувати дамагом заради бафу онфілдера, то ставите Мілеліт. Тепер сузір'я.
С1 у Фуріни дуже хороша. Якщо на пальцях, то ви одразу отримуєте більше фанфар. Відповідно, зі старту граєте з більшим бафом, ніж на C0. Крім цього, на C1 кількість фанфар збільшується на 100, а це ще більший баф. Конста чудова, її вплив відчутний, але завжди є але. Якщо вам достатньо того, що дає C0 Фуріна, то і C1 вам не треба. C2 дає можливість навіть з Бенні набирати фанфари майже моментально, ще й збільшує хпшки Фуріни, а це відчутно впливає вже на її власний дамаг. З однієї сторони конста дуже сильна, а з іншої вже на C0 баф Фуріни настільки відчутний, що виникає питання, а чи справді так потрібне ТЦ2? Для себе я все ще остаточно не вирішив. З однієї сторони це допоможе ще швидше закривати контент, а з іншої, на що воно мені треба, якщо проблем і так нема ніяких. Якщо у вас такі ж думки, як і у мене, то скоріше за все вам ніякої C2 Фуріни і не треба. C3 збільшує рівень ульти на 3, а це ще більший баф для команди. Чи це круто? Дуже круто. Чи воно треба? Мені не дуже, а для себе вирішуйте самі. А от C4 його я би вибив, навіть не дивлячись на те, що великої потреби в C2, C3 у мене нема. C4 різко знижує потреби Фуріни у відновленні, а це означає максимальний комфорт та можливість зосередитись на дамажних статах. Та й з Сігною чи ключем вже можна грати в будь-якій команді. C5 то звичні 3 рівні в єшку, що перекладається як більше дамагу. Ну і C6. В теорії це конста для персонального дамагу Фуріни і величезних вейпів з автоатак. На практиці це найсильніша конста на персонажа в цій грі в принципі, за моєю суб'єктивною думкою. Бо тоді Фуріна більше не прив'язана до жодного хілера і може хілити всю команду самотужки, даючи при цьому величезний баф та виконуючи роль сам ДД. Якщо ви маєте ресурси для C6 Фуріни, якщо вона ваша улюблена вайфу, то отримавши 6 конст, не пожалієте ніколи. До речі, забавно, що Сіджвін позиціонується як саппорт під Фуріну, але якщо Фуріна має C6, то хілер їй більше не треба. Можна подумати, що вибивши C6 Сіджвін, ситуація зміниться, але тоді Сіджвін з хілера бафера перетворюється на досить сильного ДД. І якби питання до розробників, яких грибів вони наїлись, коли дизайнили Сіджвін? І найсмішніше, вони її бафнули прямо перед банером. Вони її, бляха, бафнули, і баф настільки мізерний, що дамаг буде відрізнятись, дай Бог, не знаю, зі 100 вона почне дамажити 110. Розробники генії. Ну і найважливіша частина – мої улюблені команди. Не команди Вуйка Василя з іншого YouTube каналу, а саме ті команди, якими грав я і які мені подобаються. Моя улюблена команда з Фуріною, ви не повірите, там навіть нема Скарамуша, це Моногідро з Кокомі. Зазвичай я беру сюди Кокомі, Кадзуху, Фуріну та Єлань.
В деяких випадках Кадзуху замінюю на Сінцю. В принципі, це одна з найкращих команд у грі, і на це є об'єктивні причини. У вас є гідрорезонанс, від якого отримають перевагу одразу три персонажі в команді, у вас є хіл, у вас є стяжка, у вас є баф від Фуріни та від ульти Єлань. Крім цього, значно знижується потреба у відновленні, що дає змогу зібрати більше критів та ХП. З виходом Сіджвін я спробую замінити нею Кокомі, і тоді підхід до команди дещо зміниться. Сіджвін не потребує знаходитись на полі, щоб хілити всю команду, відповідно, як онфілдера можна буде використовувати Єлань, яка ще й отримуватиме бонус від власної ж ульти. Має вийти досить цікаво і сильно. Також розглядаю варіант, де Сіджвін гратиметься у емблемі та натискатиме ульту. Просто хочу спробувати різні варіанти і вибрати для себе найприємніший та найвеселіший. Завдяки фішці Моногідро з Кокомі без проблем трансформується в тейзер. В моєму випадку я замінював фішкою Єлань. По відчуттях така ж зручна команда з досить схожим дамагом. Наступна улюблена команда з Фуріною – це Планж Дорі. На її місці може бути і якийсь інший персонаж, але електроелемент Дорі дає змогу різати резисти до фізи при взаємодії з Кріо, плюс Дорі це мемний персонаж і її чомусь всі ненавидять, тому чого б і не грати за неї. Крім Дорі, у цю команду я беру Фуріну та Сяньюнь. Слот Кріо персонажа ділять Діану та Шарлотта. Моя Дорі зібрана в Шіменаву, в руках носить Сігну, ульту вона не використовує ніколи, адже у команді і так постійно два хіллери. Я міг би спробувати брати на Кріо слот Розарію, але у мене нема великого бажання качати її. А от якби був якийсь констовий Міка, то його я би з радістю спробував тут, навіть не дивлячись на те, що його баф на швидкість атаки для Планждорі не дасть нічого. Також мені дуже подобається грати за Новель. До неї я беру Чіорі, Горо та Фуріну. І хоч у мене є Альбедо, але його квітка часто любить ламатись і це вибішує, тому його навіки замінила Чіорі. Горо у мене максимально підпивасний, але свої функції він виконує. Ноель я зібрав у Марашасе, адже і так не планую грати нею в якихось командах без Фуріни. Команда неймовірно сильна, тому якщо у вас є C6 Ноель, обов'язково спробуйте. Однією з варіацій цієї команди є Планж Ноель, де замість Чіорі я ставлю Сяньюнь. Команда більш спрямована на single target, але через величезні біди з відновленням я її перестав використовувати взагалі. Ну і куди ж без Дех'ї? Тут все стандартно. Дех'я, Кадзуха, Бенні та Фуріна. Якщо безодня не надто кінчена і в ній немає 10 тисяч хвиль ворогів, то команда досить непогана. Хтось може сказати, що дія тут просто декорація, а дамажить Фуріна та Кадзуха, але якщо поставити замість Дех'ї більш метового персонажа, то саппорти різко перестануть дамажити, і тоді дамажити буде цей метовий персонаж, а саппорти просто стоятимуть і дивитимуться. Та, знаємо ми це, вже проходили. Команда зручна тим, що поле Дехі дозволяє без проблем натискати кнопки саппортів і не думати про ухиляння. Бенні дає достатній хіл, щоб дія не померла, а Фуріна з Кадзухою просто молодці. Наступна команда – це нарешті Скарамуш. Використовується його стандартне дуо Фарузан та Бенні, ну і Фуріна. Хоч і стаки набираються не так швидко, але це все ще найсильніша команда для Скари. Хтось може сказати, що це неприємна команда, бо вона без щита, але я і так граю за Скару без щита, тому для мене це не проблема. Перезбирати в Марешасе я Скару не збираюсь, бо це крінж. Мій Скарик надто універсальний, щоб прив'язуватись до сету, який поза командами з Фуріною буде мертвим. Ще одна команда з Фуріною, яка мені подобається, це Вейп Ліні. Він, як і Скара, бере своє стандартне дуо Кадзуха та Бенні плюс Фуріна. Когось може здивувати відсутність full піро команди, відсутність стабільного піро на ворогах для Ліні, але ця команда може спокійно передамажити монопіро. Так, це не моя улюблена команда для Ліні, це більше для якогось максимально швидкого зачищення контенту. Бо коли я хочу просто розслабитись, я беру Діда чи Орі та Ліні з Беннетом. Фуріна з Ліні може вам як дуже сподобатись через свій величезний дамаг, але може й викликати виключно негативні враження через відсутність будь-якої захисної опції. Проте з Фуріною Лінні нарешті може наповну використовувати Марешосе, а то у Монопіро сет працює досить криво. Хоча він і в Double Geo може його використовувати, тому думайте. І остання команда – це Планж Хутао. Зазвичай, крім Сяньюнь та Фуріни, у цій команді присутня або Мона, або Єлань. З Єлань менше шансів, що ви зафакапите з гідростатусом і планжа Хути не вейпане. Але якщо ви не бездумно натискаєте кнопки, то Мона дасть набагато більше для Хутао. В моєму випадку Мону я збираю в Мілелід, а в руки даю Епос. Виходить, що Хута отримує баф від Фуріни, баф на планжі від Сяньюнь, гідрорезонанс для ХП, Мілелід, Епос та Омен. Команда дуже сильна і набагато цікавіша, ніж нікому не потрібна, убога, незручна Холд Хута. А на цьому в мене все. Своїми думками про Фуріну я поділився. Це був не гайд, здається, так я його і назву, не гайд на Фуріну. А може назву гайд на Фуріну для того, щоб забайтити людей, які би зайшли, бо деякі люди думають, що не гайд це щось інше і дуже сильно відрізняється від гайду, а насправді це просто якась моя варіація з думками, що я тільки що сказав, я не знаю, тому дякую за увагу. Пишіть, будь ласка, якісь коментарі під цим відео, можете мені закинути пару гривнів, мені треба за GeForce заплатити, це не $200, звичайно, це там, скільки він коштує, гривень 400, але блін, дякую за увагу.